Шановні учні, запрошую вас на урок української мови. Тема нашого уроку – відмінювання прикметників. Таблиця відмінювання прикметників в однині. Ми живемо в дивовижній країні під назвою Україна. Наша мова рідна українська. Хто не любить своєї рідної мови, солодких святих звуків свого дитинства, не заслуговує на ім'я людини. Вислів Гердера. Послухайте уважно вірш. Визначте, про яку частину мови йдеться. Це частина мови, без неї нам не обійтись. Йому, як другові, сміхнись. Земля ласкава, люба, рідна, а сонце щире, золоте, а небо лагідне, погідне, життя прекрасне, молоде. А очі у мами добрі, ніжні, а голос чистий і дзвінкий, а погляд сонячний, ясний. Квітки у полі білі, сині, червоні, жовті, голубі. Яка частина мови найбільше вживалась у цьому тексті? Прикметник. Знайдіть слова прикметники. Ласкава, люба, рідна, щире, золоте, лагідне, погідне, прекрасне, молоде. Добрі, ніжні, чистий, дзвінкий, сонячний, ясний, білі, сині, червоні, жовті, голубі. На які питання відповідали прикметники? Який, яка, яке, які. Прикметник – це дуже важлива частина мови. Яку ж роль прикметники відіграють у мовленні? Вони роблять мовлення багатшим, досконалішим, поетичнішим, яскравішим, різнобарвним та допомагають точніше висловити думку.
Відмінювання прикметників. Визначати відмінок прикметника потрібно так. З'ясувати, до якого іменника належить прикметник. Визначити спочатку відмінок іменника, а потім відмінок прикметника за відмінком іменника. Правопис відмінкових закінчень прикметників в однині. Він залежить від кінцевого приголосного основи. Називний відмінок однини закінчується на твердий приголосний «ий», «а», «е». Наприклад, сухий «ий», суха «а», сухе «е». Називний відмінок однини, основа, яка закінчується на м'який приголосний, має закінчення «і», «я», «є». Осінній «і», осіння «я», осіннє «є». Коли ви можете визначити рід прикметників? Коли прикметник стоїть в однині. Які є роди прикметників? Є прикметники чоловічого, жіночого і середнього роду. Які закінчення мають прикметники кожного числа і роду? Чоловічий має закінчення «ий», «ій», жіночий «а», «я», середній «е», «є», множина має закінчення «і». В якому числі можуть стояти прикметники? Прикметник можуть вживати в однині і множині. Давайте поспостерігаємо за змінюванням прикметників за числами та родами в однині. Прикметники підкоряються іменникам. Якого числа іменники, в тому ж числі й прикметники. Який рід у іменників, такого ж роду і прикметники зв'язані з ним. Давайте ми це доведемо. Рідна земля. Іменник земля вжито в однині жіночого роду. Земля, яка рідна, прикметник також вжито в однині жіночого роду. Зелене дерево. Дерево, що? Іменник вжито в однині середнього роду. Дерево яке зелене, прикметник також вжито в однині середнього роду. Поглянемо на множину. Рідні землі. Іменник землі вжито в множині.
Жіночого роду. Землі, які рідні. Прикметник рідні також вжито у множині жіночого роду. Зелені дерева. Дерева, що вжито в множині середнього роду. Дерева, які зелені, прикметник також вжито у множині середнього роду. А якого роду редька? Редька відповідає на питання яка? Значить, жіночого роду. Дуб який? Відповідає на питання який, вжито в однині чоловічого роду. Чи змінюються прикметники за родами? Так. Від чого залежить рід прикметника? Від роду іменника, зв'язаного з ним. Які закінчення мають прикметники чоловічого роду? І, якщо основа закінчується на твердий приголосний. І, якщо основа закінчується на м'який приголосний. На даному слайді зображено таблицю відмінювання прикметників в однині. Прикметник має називний, родовий, давальний, знахідний, орудний та місцевий відмінки. Прикметники вживаються в чоловічому, жіночому та середньому родах. На даній таблиці ви можете переглянути та побачити, які закінчення мають та які відмінки даних родів. Правопис відмінкових закінчень прикметників в однині залежить від кінцевого приголосного основи. Прикметники з основою на твердий приголосний мають у називному відмінку однини такі закінчення. У чоловічому роді «ий», у жіночому «а», а у середньому «е». Ранковий «ий», ранкова «а», ранкове «е». Прикметники з основою на м'який приголосний у називному відмінку однини мають на письмі такі закінчення. У чоловічому роді «ій», у жіночому «я», у середньому «є», осінній «ій», осіння «я», осіннє «є». Букви «і», «я», «є» позначають м'якість попереднього приголосного звука основи. Запам'ятайте це правило і користуйтеся ним.
Давайте попрацюємо зі вправою сто сімдесят один. Прочитай і відгадай загадки. Спиши, надписуючи скорочено над кожним прикметником його рід і число. Тоненьке, гостреньке, серце гладеньке. Хто на його слід погляне, думку його пізнає. Круглий та не місяць, зелений та не діброва, з хвостиком та не миша. Гарний на вроду, їсть мало і п'є воду. Ходить він із краю в край, ріже чорний каравай. Давайте переглянемо, чи вірно ми виконали вправу. Тоненьке, кругленьке, серце гладеньке. Хто на його слід погляне, думку взнає. Це кулькова ручка, яка залишає за собою слід. Прикметник тоненьке, кругленьке, гладеньке вжито в однині середнього роду. Круглий та не місяць, зелений та не діброва, з хвостиком та не миша. Це кавун. Прикметники круглий, зелений вжито в чоловічому роді однини. Гарний на вроду, їсть мало і п'є воду. Ходить він із краю в край, ріже чорний каравай. Це трактор. Прикметники гарний, чорний вжито в однині чоловічого роду. Перейдемо до наступної вправи сто сімдесят три. Прочитай текст. Добери до нього заголовок, який відображає головну думку. Справжній володар листяного лісу – дуб. Особливо могутній, міцний і величний він на галявинах, де йому не заважають інші дерева. На величезному стовбурі розкинулися віти із зеленим жорстким листям. Дуб не кланяється вітру, як верба або береза, не тремтить, як осика, а лише глухо шумить. Знайди прикметники, випиши їх і розбери за зразком, поставивши кожен у форму називного відмінка однини. Завдання виконайте самостійно. А зараз перевірте, чи вірно ви виконали вправу. На даному слайді ви зможете поглянути на правильну відповідь.
Перейдемо до наступного завдання. Порівняйте відмінювання прикметників чоловічого і середнього роду. Що в них спільного? Подані прикметники запиши у два стовпчики. У перший прикметники з основою на твердий приголосний, а в другий прикметники з основою на м'який приголосний. Зроби висновок, як залежить закінчення від кінцевого приголосного основи. Давній, цінний, природний, зимовий, літній, дружній, прозорий, синє, минуле, далеке, завтрашнє, зелене, проїзний, незабутня, українська, братня, лагідна, мудра. Перевір, чи в таблицях прикметники так само розділено на дві групи, залежно від кінцевого приголосного основи. Порівняй свій висновок із правилом. Давайте зараз поглянемо, чи вірно ви виконали вправу. В одній колонці у нас закінчення на «ий», «е», «а». Це прикметники, які мають закінчення на твердий приголосний. У другій колонці закінчення на «ій», «є», «я». Це прикметники, які закінчуються на м'який приголосний. На цьому наш урок дійшов до завершення. Щиро дякую за увагу. З вами працювала Поліщук Олена Миколаївна.